Пане Сергію, з вами хочемо обговорити випадок бруцельозу, який був нещодавно зафіксований у Луцькій громаді. І знаємо, що днями комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій визнала цей випадок надзвичайною ситуацією природного характеру. Тож хочемо дізнатися, що означає ось цей статус, і чи можете розповісти деталі, які заходи, зокрема, вже, можливо, вже провели, були проведені Держпродспоживслужбою і які заплановані на найближчий час у зв'язку із е, випадком цієї хвороби бруцельозу.
Так, нещодавно був зареєстрований випадок захворювання одного з жителів міста Луцька на бруцельоз. І це, як ви сказали, є такий надзвичайний, ну, своєрідний випадок, тому що це захворювання надзвичайно рідко реєструється як серед людей, так і тварин. Тому зараз встановлено, що людина знаходиться на стаціонарі і на лі-, проходить лікування, а від нас проводяться заходи, проведено ветеринарно-санітарне, ой, епізоотологічне обстеження господарства, встановлено, які наявні тварини утримуються в підсобному господарстві. Там е, налічується це е, коти, собака, кролі, птиця. І ці тварини, як зазвичай, вони ніякої небезпеки не становлять для здоров'я людини, тому що вони е, дуже рідко хворіють і в даному випадку не є переносчиками цього захворювання до людини. А основні е, тварини, які хворіють і передають збудника до людини, це є велика рогата худоба і дрібна рогата худоба, в меншій мірі свині. Ну, так як в даному господарстві таких видів тварин не утримується, тому ми проводимо планові дослідження і таким чином контролюємо ситуацію по бруцельозу в цілому в області.
А що це за планові дослідження і чи і де вони будуть проводитися?
Ну, ми щорічно маємо план. За минулий рік ми дослідили більше шістдесяти тисяч голів В Р Х, більше чотирьох тисяч голів дрібної рогатої худоби, більше тисячі голів свиней. Це у нас планові дослідження, у нас є державний план, ми проводимо обов'язкове дослідження е, крові великої рогатої худоби на, не тільки на бруцельоз, а одночасно на лейкоз, бруцельоз, лептоспіроз. Тому ми орієнтуємося, охвачуємо все поголів'я, яке є в наявності на території області. І таким чином знаємо ситуацію щодо бруцельозу. І жодних випадків позитивних результатів внаслідок проведення цих досліджень не отримано.
Тому можемо стверджувати, що цього захворювання серед тварин в нашій області немає.
Пане Сергію, але чи можете розповісти, яким чином ось поширюється цей бруцельоз, зокрема серед великої рогатої худоби, чи це може бути там, наприклад, одна корова, яка захворіла, і де вона могла підхопити цю хворобу, і чи, чи це одразу вже все стадо може захворіти на цей бруцельоз?
Ну, це є інфекційне захворювання, і воно має хронічний перебіг. Передається воно від тварини до тварини. В основному це є аліментарний метод через слизові оболонки або пошкоджену шкіру. Ну, так як тварини утримуються або випасаються гуртом, то там достатньо, аби була одна із, кажуть, хвора, заражена тварина, і вони, кажуть, гуртом випасаються, поїдають корми, і цього достатньо, щоб була хвора тварина, вона перезаражала цей корм, а потім здорова тварина е, поїдає, ну, цей самий загальний корм. І збудник хвороби попадає на слизові оболонки, або, як я, я вже наголошував, пошкоджену шкіру. І далі вже воно розноситься по всьому організму через лімфатичні вузли і викликає такі вогнищеві інфекції в самому організмі. Тому я говорю, це для цього треба, щоб була хвора тварина, і для цього треба сприятливі умови, щоб були контакти, бо тому що аерогенно, там, контактним шляхом, статевим шляхом, воно перезаражається рідше, а от аліментарним це саме найбільш поширений спосіб передачі інфекції. Але це воно так є в наявності, як воно має бути, коли б це захворювання було. Але як я вже наголосив, що на території області вже цього захворювання десятки років не реєструвалося. Ну, але як ви запитували, як воно передається, то воно передається таким шляхом, як я наголосив.
Пане Сергію, але чи можете ще також розповісти про симптоми, у, наприклад, у худоби, чи може людина, не спеціаліст, якимось чином побачити чи помітити якісь зміни в організмі?
Ні, звичайна людина цього помітити майже неможливо, тим більше, що і спеціаліст дуже рідко це помітить, тому що ця хвороба, вона, як я вже наголосив, хронічна, вона протікає повільно і дуже в скритій формі. Її так, як кажуть, клінічно встановити дуже важко. Ну, тварина, кажуть, стає пригнічена, там е, підвищується температура, але це, можна сказати, при кожному інфекційному захворюванні це проходить. І оприділити, що це є бруцельоз, е, так клінічно майже неможливо. Тому це проводиться, як я вже наголошував, проводяться ці лабораторні дослідження всього поголів'я, яке утримується і в колективних, і підсобних господарствах. Тільки цей найкращий метод його виявити – це лабораторні дослідження крові.
Пане Сергію, а чи можна якимось чином убезпечити, зокрема, велику рогату худобу від цієї недуги?
Ну, звичайно, забезпечити, щоб збудник не потрапив в здорове поголів'я, це треба всі виконувати такі господарські внутрішні, як кажуть, заходи. По-перше, якщо поголів'я закупляється, воно повинно завозитися тільки із благополучної щодо цього захворювання території або господарства, щоб воно утрималося, як кажуть, якщо проводяться дослідження, десь буде поодинокі випадки виявляння цього, цього захворювання, такі тварини вони повинні негайно ізольовуватися від здорового поголів'я, тому щоб не проходило подальше перезараження. І так як лікування від цього захворювання немає, то тільки ці тварини вони повинні бути ізольовані і здані на забій. Отакі самі головні, кажуть, заходи. Це своєчасна діагностика, своєчасне виявлення і своєчасна негайна здача хворих тварин на забій. Отак вона можна, кажуть, стерегтися від поширення цього захворювання, ну, серед тварин. Але як я вже говорив, що в нас цього захворювання вже давним-давно не було, і ну, ми проводимо всі заходи, ті, що передбачені в інструкції. Тварини завозяться, ми даємо запити на підтвердження благополуччя господарства. Якщо нас яке господарство завозять з іншої області, ми е, запрошуємо е, запити щодо епізоотичного благополуччя того господарства, де вони вказують, що ці тварини вони досліджені і на лейкоз, на лептоспіроз, в тому числі на бруцельоз, і всі вони є здорові з від'ємним результатом. Тоді дозволяється таких тварин завозити вже на територію Волинської області. І щорічні вже ті всі тварини, що в нас є на утриманні, вони всі піддаються обов'язковому плановому дослідженню. Тому ми щорічно проводимо ці дослідження і щорічно знаємо результати досліджень. І, як я наголошував, що позитивних результатів в нас немає.
Пане Сергію, а чи наскільки поширена ця хвороба серед диких тварин і чи можуть свійські підхопити під час контакту із диками бруцельоз?
Звичайно, що вони можуть, але для цього треба, щоб були це захворювання було поширене в дикій фауні. І тут я би хотів наголосити, що останніми роками в нас вже запроваджено моніторинг бруцельозу в дикій фауні. Ми щорічно, згідно плану, повинні дослідити десять проб від косуль, так як хворіють теж парнокопитні тварини і зайці. Ну, є випадки, де виявляють збудника в цих тварин. Тому ми зараз при планових дослідженнях ми зобов'язані дослідити такий своєрідний моніторинг, проводити в дикій фауні. Ми також щорічно відсилаємо на дослідження проби від десяти зайців і десяти косуль. І ну, на даний час ми також отримуємо результати лабораторних досліджень від'ємні.
Пане Сергію, а яким чином людина може захворіти? Це вона повинна споживати чи молоко, чи м'ясо, та чи, чи якимсь іншим способом?
Так, якщо ця вже тварина є поражена бруцельозом, вона вже є, тоді їхні, кажуть, ця сировина або продукція, виготовлена із цих тварин, або яка від них є, реалізовується на ринку, вона вже є, як кажуть, зараженою, і вона є тоді, може викликати захворювання в людей. Людина тільки таким чином і заражається, коли випиває, там, споживає не кипячене молоко, недобре проварене або прокопчене м'ясо, а вже в цій сировині чи продукції є цей збудник, от таким чином людина заражається. Тому необхідно, кажу, перш за все, щоб берегтися від бруцельозу, потрібно добре проводити, піддавати термічній обробці ну, тварин, тваринську продукцію. Це і молоко, і м'ясо.
Пане Сергію, якщо Держпродспоживслужба проведе ось ці додаткові рейди в нашій громаді, зокрема обстежить домашні господарства і, не доведи Господи, виявить ось цю недугу у тварин, то чи можемо ми говорити, що на території, там, де це буде виявлено, буде запроваджений карантинний режим?
Ну тоді, якщо в, дан, в такому випадку буде підтверджено, тоді буде оголошено на благополучний пункт. Ну і далі будуть, як я говорив, тварини, якщо і будуть е, з позитивним результатом, будуть, як кажуть, ізольовані і не здані на забій. Як я знаю, цей випадок був зареєстрований в селі Прилуцьке. То в тому році ми вже по статистиці звірялися, в тому році цей населений пункт, тварини, які утримують в цьому населеному пункті, були всі досліджені на бруцельоз. Там було двадцять три тварини, всі вони досліджені і всі вони з від'ємним результатом. В цьому році ще не проводились дослідження по цьому населеному пункті, але найближчим часом ми детально це перепровіримо, знову візьмемо кров на дослідження і будемо знати ситуацію, яка вже є на сьогоднішній день в даному населеному пункті.